Вітаю невгомонну рукодільну спільноту. Ви на каналі ElenaMaKand Лабіринти рукоділля. Ми знову продовжуємо гру "В'язальні мандри". Тепер я зробила собі таку табличку в Excel-програмі, яку я намагалась всі ці тижні зробити, але щось руки не доходили. І от із-за того, що я розгубилась, я затягнула п'ятий тиждень, шостий я ще не починала, тільки от зараз починаю. І я зовсім загубилась, от загубилась в своїх мандрівках, де я, що я, скільки мені годин випало. То я вже сіла, зробила таку табличку. По всіх відео заходила дівчат знов, ті, що викидали кубики. І тепер в мене отака класна табличка. Тут назва каналу в мене, ім'я ми знаємо всіх дівчат. А далі я написала, яка циферка випала, тиждень перший, тиждень другий, третій і так далі. Яка циферка випадає, потім додаю суму слідуючого кубика, слідуючого, і так вже до сьогодні дійшли, ну, до сьогоднішнього тижня, так. І тоді я бачу, до якої цифри ми всі дійшли. Я дуже вибачаю, що я не можу знімати з екрану. Є такі програми, які одразу з екрану пишуть, але я ще не можу такого, не вмію. Ну, колись я й до такого дійду, до такої вершини майстерності айтішної, да? Подивимось на мапі, куди я потрапляю. Бачите, в мене вже багато різних мап. Ми їздили в місто, і мені зробили там з телефону такі мапи. Одну він зробив мені як фото, ну я сказала зробити як фото. Вона глянцева і не пошкоджується. А оцю мапу на звичайному папері він просто мені подарував і сказав, що це примірничок такий. І от на цьому паперовому варіанті я вирішила собі робити поміточки. Я кожну циферку, котру я проходила, обводила червоним і зеленим. І от що в мене вийшло. Одна цифра в мене лишилась тільки червоним. Тому що там було в мене 6 годин, і хто дивився мої відео, пам'ятаєте, що в мене там боржок невеликий. Коли я закінчу той борг по блузі, я обведу цю циферку зеленим. Там я зараз не пам'ятаю, 2 години. Ну, десь в мене записано, 2 години там лишилось. Потім я рухалась на інші циферки, так? І от на цьому шостому тижні мені випала цифра 6, і я потрапляю до цифри 23. Це Донецька область, яка зараз знаходиться в окупації, але це, звісно, буде наша Україна. Так що треба нам добре пов'язати, помолитися, бо стріляти я не можу, хоча хотіла би там всіх ворогів і порозстріляти, і повибити звідти. Ну, то роблять наші ВСУ, наші захисники. А наша справа підтримувати їх, молитися за них, надсилати їм свої позитивні думки, свої побажання, речі, які ми для них робимо. І тоді перемога буде наближатися скоріше. Отже, 6 годин я буду в'язати прапор України, пледики. Хто знає цю тему, я думаю, що всі вже знають. І цей тиждень, і наступний тиждень я буду робити тільки пледи, бо мені залишилось зв'язати ще 7 квадратів, а сроки там поставили зараз до 10 серпня треба вислати квадратики. Отже, я зараз буду дуже прискорюватись і в'язати тільки пледи. Я вже почала перші 3 рядочки, встановила маркер, і це в мене буде Львів. Хто ще не бачив, я знов так потримаю і робіть скрін. По такому принципу можна зробити будь-який надпис, місто, ім'я. Я тут помічаю такими рисочками стовпчики. В кожній клітинці в мене 2 стовпчики. І тоді я знаю, скільки мені треба відрахувати, щоб дійти до слідуючих дірочок. Коли треба більше зробити, я додаю тут в бокових панельках. Або можна всередині по одному стовпчику додати. Ну, це я так підказую просто, хто хоче розрахувати і хто хоче вставити якесь ім'я чи назву міста, можна отакий зробити собі малюнок і підраховувати, наскільки клітинок він буде в'язати. Так, отже, цей квадратик в мене буде з містом Львів. Будуть 3 полоси сердечок, і четверта це буде Львів. Знову буду щось забувати, буду знов в'язати без секундоміру, або секундомір буду <laughs> забувати ставити на паузу. Ну, коротше, мандри будуть у нас цікаві і захоплюючі. Отже, вперед. Ну от і закінчились мої 6 годин. Нагадаю, я мандрувала в Донецьку область. І коли ми зараз сьогодні говоримо Донецька область, ми одразу тільки про одне і думаємо, про наших полонених і як з ними, що з ними створила ця адська зовсім, я не знаю підібрати які слова, не до країна і не до люди. Я вам скажу, ну от як би ми не хотіли, ми і відволікаємось, і ми в'яжемо, і ми готуємо їжу, і ми і посміхаємось, і один одного підтримуємо. Але от ми кажемо якусь область, там зриви, там смерть, там окупація, там навіть нема взривів і чогось нема, так туди привезли захоронити наших героїв. Ну вся Україна палає, вся.
І це жахливо, і як би ми не хотіли, а всі наші мандри, вони пов'язані з тими жахами, з нашими переживаннями, з нашою біллю. І це вже так воно і буде історично. Ну і що, я тільки вам покажу, що я закінчила цей квадратик. Може, воно так і символічно, що я зараз віртуально знаходжусь в Донецькій області, поряд з душами наших янголів, наших захисників. А закінчила квадратик з містом Львів, тобто охоплена вся наша країна, вся наша чудова Україна. І ми вистоїмо, ми вистоїмо, тому що ми сильні і нам є за що стояти, за наше життя, за наше майбутнє, за дітей. Ну, от я вам покажу. Ви знаєте, так якось я слідкувала за таймером, що знов проходила мимо і останні дні якось там <laughs> помилялась без кінця, в'язала, розпускала багато. Але я так підраховуючи, скільки в мене займає приблизно рядочок, в мене навіть більше 6 годин пішло, тому що так, якщо по рядочкам рахувати, в мене десь за годину виходить, за одну годину виходить 8-9 рядочків. Це якщо не помилятися, не розпускати. А коли кілька разів в мене було, що я вже пров'язала, а ви ж знаєте, крючок, це така справа, що ми не можемо нічого там, от як в спицях буває, якась помилочка, ще кілька рядочків можна там спустити петельки і десь підняти. Тут таке не виходить. От. І окрім того, буває, що доходиш до кінця ряда і тільки перед тим бачиш помилку. Тобто треба розпустити весь цей ряд і попередній, щоб вернутися до помилочки. Ну і так в мене кілька разів траплялось. Все одно це все умовності. Ми для себе ж ці часи умовно встановлюємо. Так що я вважаю, що ці 6 годин я пров'язала, навіть більше, я ж кажу. Якщо точно по годинах, то ну, десь от на тих дірочках вона, моя мандрівка, і закінчувалась. Але з помилками я вже вирішила, що я до кінця дов'язую, щоб квадратик був повністю квадратиком. І так, міста я всі вже зв'язала, і 3 квадратика з містами: Львів, Київ і Дніпро. І далі я вже, щоб закінчити цей проєкт, мені ще треба буде зробити 3 квадратика синіх з сердечками. В мене інколи питають, я хочу нагадати, що для гачка я брала пряжу Yarnart Super Pearl.
Тут 400 метрів в 100 грамах, акрилік, колір 64. Ну, багато хто знає, але все ж таки буває, що запитують. От я вирішила нагадати, яка це пряжа. Отже, дівчата, тримаємось, тримаємось за наше рукоділля, тому що багато, дуже багато ми не просто повинні зв'язати, не тільки себе там підтримувати і якось виводити, а своїм рукоділлям ми багато чого робимо корисного. Ну, от і зараз цей прапор багато хто робить, і подарунки, сердечки в'яжуть, носочки дівчата в'яжуть. Зараз готується новий проєкт до осені в'язати нашим захисникам теплі речі, жилетки, носочки, шапочки тоненькі під каски, ну, багато чого. Так що беремо себе в руки і вперед, вперед до перемоги. Отже, дякую за увагу всіх. Напишіть коментар, хто може, бо коментарі дуже підтримують, і це теж наше спілкування дуже цікаве для нас. Я відповідаю на всі коментарі. І заходьте обов'язково під моїм відео по списочку, подивіться, що викладають інші дівчата. Дуже багато цікавого, дуже багато розповідей про всі області, про всі міста, де ми буваємо. А я прощаюсь до наступної зустрічі, до наступного відео, яке буде незабаром, бо там теж готуються нові плани. Ви були на каналі ElenaMaKand, Лабіринти рукоділля.